Проте я ще ніколи не бачив компанію, яка заощаджувала і при тому збільшувала свої прибутки.
Колеги, всім привіт! На зв'язку Ігор, Сила Продаж, наш новий аудіокаст з продажів та переговорів. Якщо скучили, можна одразу вліпити лайк цьому підкасту, щоб ми продовжували далі. Я надихнувся і записував для вас все новий і новий контент. Сьогодні хотів розібрати тему, побачив ваше опитування, що для вас актуальні і теми по побудові відділу продажів, і теми для менеджерів, техніки, обробки заперечень. Тому сьогодні пройдемося по класиці обробка заперечень. І сьогодні я підібрав для вас декілька варіантів, що казати клієнтам, які говорять: давайте почекаємо, давайте після контрнаступу, зараз складна ситуація. Коротше кажучи, давайте після війни. От всі ці варіанти обговоримо, що можна сказати нашим клієнтам. Отже, давайте з вами розберемося. Ну, якщо ми працюємо з бізнесами, то тоді головне вивести клієнта на ідею того, що ви все одно продовжуєте працювати, ви все одно зараз будете щось робити, ви ж не будете закриватися, ну все тепер. Ви все одно прилаштуєтеся, так? А сильні бізнеси, вони прилаштуються, а слабкі, скоріш за все, вам не потрібні, вони вам не заплатять, у них грошей нема. Тому, скоріш за все, ви все одно будете продовжувати. Тому моя задача зараз також, я розумію, там, що ми не можемо вимагати ті ж самі умови, які були до війни, тому ми також готові йти на зустріч. Тобто ми показуємо, що ви все одно будете робити щось далі. А якщо ми працюємо з кінцевим клієнтом, то тоді ми можемо сказати про те, що ви зараз все одно вирішили там змінювати щось, ви розумієте, що вас щось не влаштовує, ви в будь-якому разі будете це робити, ви в будь-якому разі будете шукати для себе нові варіанти, ви хочете вивчити там англійську мову і вам заважає, наприклад, зараз там період війни, ви щось хочете зробити, ну і все одно ви будете це робити, так? Ви все одно будете, тому давайте домовимося, а там коли вже стартувати, ми з вами розберемося, подивимося, я підберу для вас найкращий варіант. Тому що якщо людина вже вирішила щось купляти, то в будь-якому разі вона, скоріш за все, не звертала увагу на обставини, і це звучить більше як така собі відмовка. Тому давайте розбиратися. Ну, по-перше, кожну обробку заперечення починаєте, звичайно ж, з класичної схеми алгоритму обробки будь-якого заперечення. Вислухали, погодилися, назвали аргумент, поставили запитання. Схема, яка завжди буде для вас працювати, і який би там не був клієнт перед вами, вона завжди буде працювати і допомагати вам більш детальніше підбирати аргументи. Тому спочатку вислуховуємо, розуміємо, що тут ситуація військова, через війну, у людини стрес, ще щось, тому вона не хоче далі продовжувати роботу або починати якусь роботу з нами. Тому починаємо обробку заперечення з погодження. Звичайно, згоден з вами, що ситуація вкрай важка. Звичайно, розумію, також знаходжуся в такій самій ситуації.
Звичайно, розумію вас, можна ще так, знаєте, так подих зробити. Звичайно, я розумію вас, і ситуація дійсно важка, і добре, що ви тримаєтеся. Так? Тобто якесь погодження з клієнтом, щоб показати, я вас розумію, я тут не дівчинка з кол-центра, яка буде вам тут зараз навалювати в будь-якій ситуації, тому що мені треба вам продати. Я на вашій стороні, тому я з вами погоджуюся. І далі вже підбираємо якісь аргументи. Віталій, зараз, окрім фронту, військово важливо також, щоб ми, українці на фронті економічному, також працювали. Ми повинні працювати, платити податки, забезпечувати робочі місця. Все це також наближає нас до перемоги. Згодні? Ось так от легенько згодні? Без тиску. Та якщо ви у безпеці, треба продовжувати рухатися. І ми з вами можемо, по суті, обрати два шляхи. Ну, перший – це закритися, включити режим економії, плюси, звичайно, в тому, що є заощадження. Мінуси цього підходу очевидні. Ви не впливаєте на ситуацію, головне, втрачаєте час. Незрозуміло, коли ця ситуація кінчиться і що буде далі. Ну і друге, у вас зараз є можливість зробити дуже потужний ривок до вашої мети. Тут підставте під вашу мету вашого клієнта. Головний актив зараз – це час, він зараз доступний, і ви можете діяти і впливати на ситуацію, продовжити рухатися. Який вибираєте шлях ви, Віталію? Ось такий варіант. Звичайно, це можна і треба підлаштовувати під вашу нішу і бізнес. Я, на жаль, не знаю всі там 1780 проєктів, в яких ви працюєте. Тому я накидую варіанти, ви щось можете взяти, але трошки для себе також імпровізацію включити і трошки до себе підрихтувати певні фрази. Сподіваюся, що я вас наштовхну на певні думки. Ще один аргумент. Проте ви можете напряму впливати на ситуацію тільки тоді, коли ви і ваш бізнес сильні. Тобто або ви сильний, або ваш бізнес сильний. Тобто тут же підбирайте під варіанти, з ким ви працюєте, з бізнесом чи з кінцевим покупцем. І коли ви сильні, так, тоді ви можете там робити донати, тоді ви можете допомагати в складних ситуаціях. Тому ми не можемо полагодити дамбу. Проте ми можемо з вами продовжувати робити нашу роботу добре. І це буде найкращий вклад, який ми будемо робити для нашої держави і для себе в першу чергу. Спочатку для себе, а потім для нашої держави. Тому що в першу чергу треба піклуватися саме про себе. Що ви думаєте на цей рахунок? Ще один варіант, давайте. Проте, якщо ви у безпеці, то зараз якраз час, щоб оволодіти новими навичками, стати краще. От згадайте часи карантину, у нас 2 роки були. От як ви його використали цей час локдауну? Ми все одно переможемо, і ви після перемоги можете стати ще продуктивніше, там, отримати нову професію, оволодіти мовою тощо. Ви можете вийти переможцем після війни також.
переможцем над своїми якимись давнішніми страхами, побажаннями, також вийти зі здобутками. От поки ця важка така полоса триває, то ви також себе навантажте максимально, того, щоб вийти більш сильною після того, як війна закінчиться і ми переможемо. Це піде вам на користь, і ви будете самі собі за це вдячні. Ну, це такий більше для B2C підход, але класно спрацює. Так, ще один варіант. Проте наша компанія вирішила працювати, частину прибутку віддавати на допомогу ЗСУ. Так, тобто ми показуємо, що так це якраз і треба зараз щось робити. І щоб залучати наших клієнтів, зараз ми зробили найкращі умови для співпраці, просто для того, щоб залишатись на плаву, рухати нашу економіку, наближати перемогу. Скажіть, ви в будь-якому разі будете там купляти це в майбутньому, займатися цим питанням в майбутньому? Якщо так, тоді обговоримо умови, які ми для вас підготували. Що скажете? Так, ще такі варіанти, давайте вам підкину більш жорсткий такий варіант. Ну, ви можете, звичайно, обрати вичікувальну позицію або створити визначну компанію. Який варіант обираєте ви? Такий жорсткий, так? Там, ну, або там щось там вичікувальну позицію, або стати там професіоналом в сфері IT, наприклад, так, що йдете там працювати, продаєте, наприклад, якісь продукти, навчання. Який варіант ви обираєте? Ще один, також на рахунок економії, можна так сказати, ви знаєте, я розумію вас, проте у вас є певні цілі і певні задачі, там, до кінця року все одно виконати певні плани продажів, вирости. Проте я ще ніколи не бачив компанію, яка заощаджувала і при тому збільшувала свої прибутки. Непогано, так звучить? Класно, мені самому сподобалося, коли придумував. Давайте далі. Зараз ще один варіант на рахунок от якраз заощадження, так? Невже тільки заходи з економії сьогодні здатні збільшити комусь прибуток? Тобто ми показуємо, що так, можна економити, знову ж таки повертаємося до першого варіанту, можна нічого не робити, можна зараз там тримати гроші під подушкою, якщо ми говоримо про B2C, сподіватися на ситуацію, а можна стати краще, там, опанувати нову професію, або там вивчити щось, або можна зайнятися питанням там стосунків своїх, так, і знайти або покращити свої відносини там з чоловіком, ще щось, тобто якщо це якісь курси, там багато різних варіантів, можете підставляти під себе. Тобто можна, звичайно, економити, там, ховати гроші під подушкою, а можна щось інше зробити і створити цей результат. Дуже хочеться вірити, що ваша компанія продовжить роботу. Вичікувальна позиція в період змін ні до чого доброго в будь-якому разі не приводила. Тут ну, або закриватися і не зазнавати збитків, або рвати ринок і конкурентів. Ви за перший чи ви за другий варіант?
І такий ще один варіант, що, Віталію, розумію, що у вас там складна ситуація, ви зараз зупинилися і там зараз не працюєте, проте і ми також, щоб ви також розуміли, що і ми не можемо вимагати від наших клієнтів такі ж умови їм виставляти, як це було до війни. Тому, звичайно, ми можемо йти на зустріч, домовлятися, робити там різні оплати частинами. Не все. Не все. Знову ж таки, якщо ви скажете, давайте я почну через рік, напевно, у мене не вийде для домовитися. Проте, якщо у вас є якісь побажання, то я піду до керівництва і домовлюсь, щоб ми почали співпрацю. Це буде вигідно і вам, і нам. Що скажете? Ну що, обміняємося думками в коментарях. Зараз я вам накидав декілька варіантів. У вас є свої певні ніші, свій досвід і от свої напрацювання. От як ви зазвичай такі заперечення оброблюєте? Там, давайте після війни, давайте після контрнаступу, давайте після якоїсь ще ситуації, яка дуже складна, і ми от зараз нам треба розгрібтися і взагалі якось вижити, і після того вже починати працювати. От як ви їх оброблюєте? Що ви кажете? Один аргумент напишіть, я його прокоментую, дам вам свої поради, заодно допоможете комусь, плюсик в карму, якомусь продавцю, який також буде читати наш телеграм-канал. Ну і, звичайно, діліться цим аудіокастом зі своїми друзями, колегами, підлеглими, командою. Буду дуже вдячний. Підписуйтесь на канал Сила Продаж, вмикайте повідомлення, щоб не пропустити нові аудіокасти, а я буду записувати для вас новий контент. Всім пока-пока, великих продаж, перемоги нам!